Нежить, біль в горлі, температура, діарея та подібне. Погодься, все це симптоми, які здатні зіпсувати настрій будь-кому. Та ще більше в тебе зіпсується настрій, коли побачиш рахунок від тисячі п'ятисот гривень за огляд у лікаря та ліки. Одного разу схожа історія трапилась зі мною. Якось мені не пощастило з'їсти трішки зіпсований часом салат. Ну на смак через додавання спецій цього відчутно не було. А от для шлунку начебто нічого страшного в побутовому отруєнні немає. Але за звичайну консультацію гастроентеролога довелося заплатити приблизно вісімсот гривень. Кажу чесно, мене це не влаштовувало. Погугливши рейтинги і відгуки про страхові на Finance ua, я зробила свій вибір, і це стало моєю реальною подушкою безпеки при будь-яких проблемах зі здоров'ям. Тож, що конкретно мені дало страхування на Finance ua? Розповідаю. По-перше, це доступ до кращих медичних закладів. Тепер я можу обирати клініки з широкої мережі партнерів. Це як усім відомі всеукраїнські медичні заклади, так і менш популярні місцеві. Більш того, я можу обирати лікаря, до якого хочу звернутися. По-друге, я отримала колосальну економію часу та нервів. Тепер мені не доведеться самостійно шукати лікаря, оплачувати рахунки та вирішувати організаційні питання. Все це робить медичний асистент страхової. І нарешті третє. Тепер я маю захист від високих витрат на лікування, адже медстраховка покриє витрати на консультації лікарів, діагностику, медикаменти, стаціонарне лікування та багато іншого. Все те ж саме можеш отримати і ти, звичайно, якщо захочеш. Тепер розповім детальніше про умови. Finance ua пропонує нам три пакети медичного страхування на будь-який бюджет від двадцяти дев'яти гривень на день від топ-страхових компаній. Пакет Classic передбачає страхова сума шістдесят тисяч гривень. Вибір клінік досить великий. Передбачаються онлайн-консультації лікарів та виклик швидкої допомоги. Вартість пакету становить від восьми тисяч сімсот п'ятдесяти гривень на рік. Пакет «Стандарт». Його страхова сума складає дев'яносто тисяч гривень. Входить у пакет онлайн-консультація лікарів, два візити до терапевта і тридцять відсотків франшизи на консультації вузьких фахівців та на п'ятдесят відсотків покриваються витрати на медикаменти. Вартість цього пакету становить від дванадцяти тисяч дев'ятсот гривень на рік. Пакет преміум. Страхова сума становить сто двадцять тисяч гривень. Вона включає в себе онлайн-консультацію лікарів, візити до терапевта, консультації вузьких фахівців та навіть виклик лікаря додому. Витрати на медикаменти, які в минулому пакеті покриваються на п'ятдесят відсотків. Вартість страховки п'ятнадцять тисяч вісімсот вісімдесят гривень на рік. Особисто я, коли прорахувала бодай приблизно всі ризики та хвороби, які можуть мене заскочити зненацька на протязі року, то зупинилась на пакеті «Стандарт». Після цього я одразу оформила поліс. Для цього не потрібно кудись їхати, необхідно лише ноутбук, інтернет та п'ять хвилин вільного часу. Далі заповнюєш онлайн-форму, підтверджуєш підпис договору в електронному форматі, сплачуєш та отримуєш договір на електронну пошту.
Отже, моя тобі порада: не ризикуй своїм здоров'ям та фінансами. Оформлюй медичне страхування на Finance ua вже сьогодні та будь здоров!